Сьогодні в нас на огляді найпопулярніша модель від відомого бренду Volkswagen. Зустрічайте Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року та дві тисячі двадцять третього року з Америки. Як завжди, ці два автомобіля ми привезли під ключ з Америки для наших клієнтів. Пропоную почати з дорестайлінгового Тігуанчика, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літри бензин на повному приводі з пробігом дев'яносто сім тисяч кілометрів. Він до нас приїхав з цілою безпекою та мінімальним пошкодженням по передній частині. Що ми тут замінили? Капот, бампер, праве крило, поставили сюди максимальні фари. Як бачите, машина повністю готова. Ми її вже е, відремонтували, зробили сертифікацію, поставили на облік, зробили Т О, детейлінг та будемо передавати нашому клієнтові через два-три дні. І перейдемо до рестайлінгової моделі дві тисячі двадцять третього року. Пробіг складає дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів, також два літри бензин на повному приводі, і також тут були передні пошкодження, але безпека тут спрацювала. Ми перевдягли цю машину повністю в R-Line обвіс, поставили сюди максимальні фари, ну також зробили повністю все під ключ, відремонтували, відсертифікували, поставили на облік, зробили Т О, детейлінг і машинку в понеділок вже, тобто завтра, передаємо нашому клієнту, і вона буде кататися в місті Харкові. Дорестайлінговий Tiguan у нас в комплектації S L. Що в неї входить? Як я вам казав раніше, ми поставили сюди максимальні фари. Тут були з Америки звичайні мінімальні галогенові. Звісно, дивно дуже, да? Е, в нас вісімнадцять колеса, безключовий доступ, є панорама, двохзонний клімат, підігріви, велика мультимедіа вісім дюймів, камера заднього виду. На жаль, тут немає парктроніків ні передніх, ні задніх, але я вважаю, що вони, в принципі, коли є камера, вони і не потрібні. І вже ж в нас є електроляда. З Америки приїхала до нас шторка, килимки оригінальні і, як завжди, весь повний комплект. З докаткою, з інструментом, з домкратом, все як завжди. Сьогоднішні наші тігуани всі п'ятимісні, але є в Америці версії з трьома рядами сидінь. Але вони зустрічаються в мінімальній е, комплектації S, S E і тільки на машинах з переднім приводом. Тобто на повноприводних тігуанах ви ніколи не побачите три ряди сидінь. Американські тігуани на двадцять два сантиметри довше, аніж європейські, за рахунок цього третього ряду. І тут набагато ширше дверка задня, аніж на європейських версіях, що дозволяє нам більш зручно сідати на задній ряд сидінь. Tiguan двадцять третього року в нас в комплектації S E. Поставили сюди також максимальні фари і повністю перевдягли його в R-Line. Дуже заморочились, дуже це було нелегко, але в принципі ми з цим справились та можемо перевдягати всі автомобілі наших клієнтів в більш цікаві оригінальні або неоригінальні обвіси. По комплектації, друзі, в нас Є адаптивний е, круїз-контроль, дістронік, панорамка, безключовий доступ, а вже ж. Мертвих зон тут нема. В рестайлінгу вже навіть в базових комплектаціях йде цифрова приборна панель, але вона відрізняється від максимальних комплектацій, там є, коротше, два варіанти цих приборних панелей. Е, у нас мультимедіа шість дюймів, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, ну, в принципі, і все. Але, на відміну від дорестайлінгового Тігуану, тут немає електроляди і необхідно все робити вручну. До нас з Америки приїхав, як завжди, весь комплект. Килимки оригінальні, докатка, інструмент, домкрат, все тут на місці. Під капотом цих красенів стоїть всіма відомий дволітровий бензиновий двигун Е А три вісімки. Ви могли чути про них в наших оглядах на Porsche Macan або Audi к'ю п'ять. Але е, в Тігуанах вони стоять е, версії Gen три B. Це означає, що вони працюють по циклу Міллера, вони більш ефективні, менш теплонагружені та в них менша детонація, що дозволяє їх заправляти менш якісним паливом, аніж, наприклад, ті самі Макани або Audi к'ю п'ять. Ще однією відмінністю від к'ю п'ять та тих самих Маканів є те, що ці двигуни працюють в парі з восьмиступеневою, автоматичною, надійною коробкою Aisin типу гідротрансформатору. По цим двигунам, я думаю, ви і так все знаєте. Вони досить надійні, невибагливі, треба міняти мастило раз в вісім тисяч кілометрів, коробочку обслуговуєте, міняєте мастило раз в сто-сто двадцять тисяч кілометрів, і все буде у вас гаразд. Як ви зрозуміли, двигуни та коробки на цих тігуанах, вони є однаковими. І розхід палива тут не буде відрізнятися абсолютно. Щодо платформи, то вони побудовані на платформі M Q B, і, до речі, на цій платформі побудований сьомий Гольф. А це означає, що обслуговувати підвіску на тігуанах буде просто коштувати якісь копійки. І, до речі, щодо підвіски, є багато замінників, таких як, наприклад, Lemförder. Як ви знаєте, всі ваговоди дуже сильно обожнюють цей бренд. Тому, будь ласка, купуйте собі ці тігуани, і ви будете просто на них витрачати якісь копійки на обслуговування. Якщо ви запитаєте мою особисту думку, я вам скажу, що а вже ж мені рестайлінговий Tiguan подобається набагато більше, ніж Дорест. Тим паче в цьому R-Line обвісі, на фарах, да і в салончику, а вже ж він так цікавіше став виглядати, там блок клімата, приборка, ніж до рестайлінгу. Далі ми це з вами подивимось. Щодо місця на задньому сидінні, мені його реально вистачає. Багато місця для колін. По факту я сиджу сам за собою, зріст в мене метр вісімдесят два сантиметри. Тому, в принципі, все зручно, є підлокітник з двома подстаканниками, дефлектори, розеточка дванадцять вольт і також присутня е, розетка ю ес бі. А вже ж, ну, матеріали, ви розумієте, да, це Tiguan, і вони ось такі дубові. Але я розумію, для чого це було зроблено, щоб були певні відмінності між Audi к'ю п'ять та Tiguan. Ну, типу, як машину дешевити? Ось такими матеріалами, розумієте? Да, воно все дуже таке дубове, пластикове, дуже дешево виглядає, але, ну, ви розумієте, да, що ця машина дешевша, ніж к'ю п'ять. Тут у нас Є електропідйомник, динамік, піщалочка маленька, ну, в принципі, все. Світло біле, на тому дякую, ручечка, ну, все нормально. Панорамка дуже, до речі, вона велика, прикольно виглядає. Мені здається, що на дальняк їхати дуже непогано. Цікаво посидіти в європейському Тігуані позаду, чи набагато буде тут менше місця, але тут мені все прям дуже подобається. Єдиний момент, що не регулюються спинки заднього ряду по нахилу. Цього не вистачає, не вистачає. Так, в принципі, мені подобається тут все. Ну, що я вам скажу, коли сиджу за кермом Тігуана. Тут така ж сама ситуація з картою дверей, як і позаду, але тут вона пластик трошки м'якший. Тут знизу, звісно, таке собі дуже так все архаїчно, але знову ж таки, це Tiguan, друзі. Він повинен бути дешевше, ніж Q п'ять. Щоб ви розуміли, такі Тігуани в дорестайлінгу, вони стартують бюджет приблизно від шістнадцяти з половиною, від сімнадцяти тисяч, тисяч доларів під ключ в Україні з ремонтом на номерах вже. Коли Q п'ять в дорестайлінгу, вона стартує бюджет від, там, ну, давайте так, десь, десь від двадцяти трьох тисяч доларів. Тобто реальна різниця шість тисяч доларів, і повинні, повинні розуміти, що Tiguan реально буде десь в чомусь дешевше, ніж Q п'ять. В іншому, ось приборна панель, да, торпеда, мультимедіа, кермо. Мені тут все подобається, все підходить. Е, жодних питань в мене до цього немає. Дуже адекватно все виглядає. Е, стандартні два колодці, справа спідометр, зліва тахометр, показує температуру антифрізу, рівень палива показує, і посередині невеличкий такий цвітний екранчик. Ну, все адекватно, все нормально, в принципі. Да, мені не вистачає, якщо чесно, безпроводної зарядки, бо тут її немає. Не знаю, в рестайлінговому тігуанчику є, не знаю, взагалі тут є чи нема в доресті, але в нашій, в нашій версії немає. Блок клімата. Ну, типа, нормально, адекватно виглядає, як на тих самих джетах, пасатіках, все точно так же. Є підігріви. Мультимедіа, я, до речі, там раніше сказав, що тут вісім дюймів стоїть, але вона в нас шість дюймів, я так розумію, бо є ще, ще є більше мультимедіа. Ну, коротше, друзі, все нормально. От сів і тупо їдеш. Надійна, звичайна, нормальна тачка, як, ну, від якої там ти не будеш е, отримати такі там прям нереально мега там охеренні задоволення. Просто надійна тачка для е, кожного дня відвести там родину кудись, е, дитину відвести в школу, дружину завести, ну, з тещою поїхати на дачу, ну, коротше, все нормально. Панорамка непогана, дуже велика. Що мені сподобалось, так це те, що в Тігуані є можливість відкрити шторку панорами окремою кнопкою. І окремою кнопкою відкривається сама панорама. Це дуже зручно, тим паче в зимовий період, коли на вулиці мінус і не можна відкривати панораму, тому що вона там може зламатися через те, що там може бути льод. Да?
Крига точніше. І ви так просто однією кнопкою нажали собі, відкрили шторку, закрили кнопку, це дуже зручно. На Тігуані по місту, якщо їздити нормально, спокійно, десь можна дев'ять з половиною, десять вкластись в цей розхід палива. Якщо навал-, навалювати, то будьте готові, там всі тринадцять літрів він буде реально їсти, тим паче, якщо у вас Tiguan на повному приводі, а не на передньому. Ось тут є в нас така шайба, яка переключає режими їзди. Є в нас сніг, просто звичайний, типа еко-режим, гори, оффроуд, да, і оффроуд, оффроуд індивідуал. Не знаю, хто поїде на цій машині е, місити глину. Ні, ну слухайте, на верхах вона нормально їде машина. Тим паче у нас троє кремезних чоловіків в салоні, тому я рахую, що динаміка в неї непогана. сто вісімдесят одна кінська сила тут присутня, і динаміка, якщо не помиляюсь, там щось вісім з половиною секунди вона повинна їхати нуль сто. Тобто для сімейного паркетника це дуже нормальний показник. Що дивно, що в Тігуані в цьому не регулюється підлокітник по висоті, як це можна робити в Джетті, можна робити в Пасаті, в Туарегах, а в Тігуані чомусь немає такої опції. Не знаю, дивно, до речі. О, друзі, ось це полетіла машинка на нормальному режимі, не на еко. Ну, нормальна машина їде, Тоха, нормально. сто двадцять вже летимо, нормально. Реально, ці дволітрові двигуни на вагах, вони досить динамічні. Раніше тут була невеличка автостанція, коли, куди приїжджали з пригороду автобуси. Да? Як бачимо, через наших сусідів, так от зараз це все виглядає. Ззаді багато зруйнованих будівель. Пам'ятаю тут, а це дорога на Білгород і це дорога на Харківську Швейцарію, де ми раніше каталися на сноубордах та на лижах. І тут було все в орендах сноуборду, велосипедів, лиж. Справа від нас це лісопарк, меморіал Харківський. Коротше, така тут ситуація. Ну, раніше була така прям нормальна двіжуха, а зараз, на жаль, ось так. І сюди, пам'ятаю кадри перших е, днів, коли сюди приїжджало багато машин, багато автобусів, людей евакували з області, і тут вони всі паркувалися, потім вже далі там інші машини пересаджувались, і постійно тут стояли, висіли дрони над ними, і сюди коригували вогонь наші сусіди. Але ми віримо в найкраще, віримо в наших хлопців, що скоро це все закінчиться і будемо жити майже як раніше, нашу класну довоєнне, наше класне довоєнне життя. Тоха питає, чи стрьомно знімати обзори, ну, дякувати Богу, там останні місяці в Харкові реально тихо і нормально. Ну, тільки позавчора було в центрі там вісім прильотів, <laughs> недалеко від моєї квартири. Це таке, типу, там, дякувати Богу, там в дорогу і в, ну, і в больницю, що неприємно, да, а в іншому, типу, все нормально. Не знаю, я, я більше, знаєш, переживаю за наше СТО, за наші машини, але вони у нас знаходяться в такому місці, прямо на окраїні Харкова, туди ближче до Києва, що туди Там ніколи не прилітало, тьфу, там і поруч все спокійно і нормально. Ну, коротше, так і живемо. Ну що, що в Києві безпечно, в Києві також прилітає, у Львів прилітає, повсюди прилітає. Ну що, просто реально раніше Харків постійно обстрілював, а зараз, тьфу, я ж кажу, все окей. Ну, крім шахедів останніх два дня, так все окей. Погнали далі. Так, ну що, давайте відразу по відмінностям доресту від ресту. Бачите, у нас з'явилася така ось біла строчечка на картах дверей. Тут трошки інший матеріал зверху на карті. А вже ж дуже класне, мені подобається нове кермо, новий руль. Дуже прикольно виглядає, такий же на джі ті ай, ну, точніше на гольфах на нових, на восьмих ставиться, на артеонах, на пасатьках нових класне кермо, питань нема. В максимальних е- тігуанах тут ці кнопочки вони йдуть сенсорні, в нас вони звичайні фізичні, що мені подобається більше, ніж сенсорні. Е- дуже класна приборна панель. Я вам казав раніше, що вона е, в нових рестових тігуанах вона йде вже в мінімальній базі, вона йде цифрова. І це дуже круто. Виглядає класно, промальована дуже бомбезно. Я думаю, що на сонці не буде там жодних бліків, не буде вона туск... ну, тусклою, буде, коротше, все нормально з нею. Мені подобається, приборка класна. При тому, що це по факту мінімальна, там є ще другий вид приборки максимальна комплектація, там вона ще крутіша. Центральна мультимедіа, така ж, як і в дорестайлінгу у нас, да, по, по розмірам. А ось блок клімату новий, і він повністю сенсорний. І це мені дуже подобається. Класно виглядає, сучасно. У нас трошки вже іншого дизайну селектор ка пе пе. Також є така ж шайбочка, як в дорестовому тігуанчику. Тут це так само центральний тонель, такий же підстаканнички, підлокітничок такий самий. Прикольно. Але тут вже, друзі, з'явилася зарядочка бездротова для телефону. Це зручно. І е, роз'єми е, звичайні ю ес бі змінилися на Type-C. І вони прибрали, я бачу, три п'ять ось цей роз'єм, він вже нікому не потрібен, я гадаю. Тут е, трошки інший звук е, повороту, да, коли ви вмикаєте його, він по-іншому звучить. Послухайте, будь ласка. Ну, прикольно звучить. Ось цей Tiguan е, рестовий, да, в цій всій комплектації нашому клієнту вийшов бюджет в двадцять п'ять тисяч доларів. А по факту такі тігуанчики комплектації S, я думаю, десь можна робити бюджет від е, там, двадцяти однієї плюс-мінус тисячі доларів. Знову ж таки, в залежності від пошкоджень, від пробігу та комплектації, само собою. Блок керування панорамою, світлом таке саме, як в Доресті. Панорамка точно така ж. Сидіння трошки іншого дизайну. Виглядає непогано. О, машинка гребе відразу відчувається. Та на обертах, звісно, машина дуже класно їде, тягне.
Непогано їде Тігуанчик, мені подобається, повторюсь. По факту, різниця між дорестом та рестом, там щось, якщо не помиляюся, в п'ять кінських сил, а вже ж вони не відчуваються, але вони присутні. Я вважаю, що Tiguan створений для сімейних людей, які цінують свій комфорт, які в певній, в певній мірі рахують свої кошти, да, щоб не витрачати там якісь баснословні кошти на обслуговування машини, просто сісти, посадити свою сім'ю та їздити, кайфувати по місту або мандрувати е, нашою державою. Дуже непогана машина. І знову ж таки, питання в тому, ви розумієте, що ми по ціні ресталь... по ціні рестового Тігуана ви можете купити собі дорестайлінгову Audi Q п'ять. Антон сказав, що він купив би собі Q п'ять. Але я, якщо чесно, не знаю, я сумніваюся, я, може, брав би собі Tiguan рестовий, а не Q п'ять. Ми завжди в нашій компанії топимо за те, що машина повинна була бути максимально свіжою, максимально свіжих років і з мінімальним пробігом. І якраз під цю філософію підпадає ідеально рестайлінговий Tiguan. По факту, що у нас двигун однаковий, коробка, ну, коробка тут, до речі, в Тігуанах коробка краще, ніж в, е, ніж в Q п'ять, тому що там стоїть робот, тут стоїть звичайний гідротрансформатор. Але знову ж таки, я не можу сказати, що на Q п'ять поганий робот, ні, він також гарний, але ну, це типу автомат, є автомат, розумієте, а не робот. Е, двигуни однакові, сюди можна паливо лити гірше, ніж в Q п'ять. Плюс для нашої держави, думаю, що плюс. Не знаю, є в мене такі моментики, що я б, мабуть, собі брав би Tiguan. Але знову ж таки, Q п'ять в салоні набагато краще. Мені більше подобається приборка на Q п'ять, мені більше подобається мультимедіа там, мені подобається більше торпедо, і сама, сам дизайн салону там цікавіше, ніж в Тігуані. І матеріали, само собою, там краще, ніж в Тігуані. Тому я думаю так, що вам треба посидіти, знаєте, і в Q п'ять, і в Тігуані, і для себе прийняти рішення, що вам більше подобається. А якщо ви хочете замовити машину в нашій компанії з Америки, да, або з Південної Кореї, з Європи, Tiguan або Q п'ять, і думаєте, що краще, приїжджайте до нас на СТО, якщо ви з Харкова. У нас завжди є в ремонті автомобілі, там, Тігуани наших клієнтів, Q п'ять дуже багато в ремонті також наших клієнтів. І завжди там, як ви не прийдете, буде типу, стояти як мінімум один Tiguan і одна Q п'ять на ремонті в нашому СТО. Це, я думаю, буде для вас найкращий варіант. І знову ж таки, якщо порівнювати дорестайлінговий Tiguan і дорестову Q п'ять, тут, ну, типу, економія типу, суттєва, в сім-шість тисяч доларів виходить. Так, дивись, Тох, тут в нас буде сто відсотків автопарковка. Ти нажимаєш кнопочку, машина самостійно шукає місце, де припаркуватися, та паркується. Тут у нас кнопка старт-стоп, кнопка автохолд, я думаю, повинна бути. І ще три заглушки, якщо чесно, мабуть, камера триста шістдесят, парктроніки вмикаються.
І якась ще одна кнопка, заглушка, я не знаю, що там за заглушка. Я, чесно кажучи, в вагах не дуже сильно великий спец. Це в наш, в нас Льоша, який був в мене на відео з ку п'ятими, да? Він прям фанат вагів, в нього було дуже багато цих машин, моделей, він прям все про них знає. Діма, наш підборщик машин для клієнтів, він також фанат вага, в нього там і А п'ять, і ку п'ять. Ми, до речі, знімали машину, яку ми йому привезли, гібридну плаг-ін ку п'ять двадцять другого року. В нього ще одна така машина пливе. В них було дуже багато там А три на стейджах. Ну, коротше, вони прям вагадрочери, ваговоди, вони полюбляють ваги, бо я більше топлю за бі ем ве, я полюбляю бі ем ве, але знову ж таки, ось у нас нещодавно на ефірі була, був такий, така суперечливий момент, суперечливий був, де ми сперечалися, що краще, взяти собі бі ем ве ікс три або Audi ку п'ять. Я тут сказав, що сто відсотків краще брати собі ку п'ять, тому що вона і ліквідніше, і цікаві, цікавіша буде, аніж ку три, ікс три. І, до речі, щодо ліквідності, друзі, треба розуміти, що Tiguan, він дуже ліквідний на нашому ринку, як і ку п'ять, і це, ну, досить така непогана інвестиція. Якщо ви хочете собі е, привезти машину під перепродаж, зробити трошки коштів, можна брати сміло собі або ку п'ять, або Tiguan. Але, знову ж таки, беріть собі обов'язково з мінімальними пошкодженнями, з нормальним пробігом і в нормальній комплектації, не в мінімальній, там, знаєте, щоб якісь були опції певні, і ви зможете зробити кошти. Тому що ці машини просто ідеально продаються. Ми багато дуже привозимо ку п'ять нашим клієнтам, багато тігуанів привозимо. До речі, я сьогодні, там, коли готувався до цього відео, я так посидів, подивився нашу групу, де ми машину купуємо нашим клієнтам. І, ну, типа, там дофігіща тігуанів, і рестових, і дорестових. Бо реально гарна машина, надійна. А політика нашої компанії така, що ми рекомендуємо нашим клієнтам тільки ті машини, які є реально надійними, які будуть ліквідними в Україні. Щоб не було такого, знаєте, що ми привозимо машину, люди покаталися рік, два, три, потім продають і не можуть її продати. Ні, ми завжди привозимо в гарні кошти, щоб люди покаталися, через рік-два продали машину або в нуль, або там в невеличкий плюс, да, через ці роки, і щоб вона нормально продавалась. Антон каже мені зараз, що Корсар Лінкольн буде цікавіше, ніж Тігуан. Ну, по матеріалам салону однозначно, да, Корсар це прям преміум якийсь там, типу, і все в шкірі, і алюміній є, і така, взагалі, такий, такий дизайн інтер'єру дуже цікавий. Непогано виглядає там все, да, але з точки зору ліквідності, понімаєте, Тігуан ку п'ять буде набагато ліквідніша. З точки зору обслуговування, ну, типу, проблем немає з обслуговуванням на сьогоднішній день ніяких машин в Україні, але Я думаю, що все одно Тігуанчик буде якось поцікавіше. І той факт, що на Tiguan є багато замінників по Лемфьордеру, це просто копійки коштують. Ну, це буде дешевше, ніж на Корсар, як не крути. І Олексій в минулому відео казав з Q п'ять, да, що е, зробити Т О на Q п'ять коштує приблизно там п'ять тисяч гривень. Це масла, фільтра плюс робота. Така ж ситуація з Q п'ять, ой, з Тігуаном. Двигуни однакові, мастило однакове, все однаково. Ну що таке п'ять тисяч гривень, там шість на сьогоднішній день обслужити машину? Це взагалі, ну, типу, безкоштовно, я рахую. Класна машина. Але знову ж таки, ви розумієте, що це машина без душі. Якщо хочете, щоб у вас якась була машина з душою, тоді вже беріть Макан. Але Макан – це вже трошки інші кошти. Дорестовий Макан там вісімнадцятого, шістнадцятого року я взагалі не бачу сенсу вести. Ну, вони вже такі трошки... Да, вони, до речі, Макани при-, приїжджають е, до рестові, ну, перший, да, перша модель, там, до рестайлінгу, вони приїжджають в бюджет там двадцять тисяч доларів, двадцять одна тисяча доларів, дволітрові Макана. По факту, по ціні там, ну, Tiguan плюс там дві-три тисячі доларів, да? Але це Porsche, це Макан. По факту двигуни однакові, там все також буде однаково, але вони такі застарілі вже. А ось Макан, який треба брати, це брати треба або рестайлінгу перший, або другий рестайлінг. Там, але там бюджет зовсім, зовсім, зовсім інший на них. Якось так. Ось так ми трошки посиділи з тобою так по...
А які ще є конкуренти? Дивись, ти сказав, це ікс п'ять, Audi Q п'ять. І дивись, от коли ти кажеш, що в тебе? В мене Tiguan, в мене Q п'ять.
Да. Ну, сто відсотків. А ти, а ти що, залежний від думки оточуючих? Це як я сказав про Макан, що типу, коли ти кажеш, в мене Макан, Porsche, це такі, типу, ніхіра собі. А коли ти кажеш, в мене Audi, то типу, ну, в мене Audi. І мене засрали в коментарі, в коментарях в Ютубі, типу, що як це так? Типу, ти що, ну да, всі ми, ну, хочемо кататися на більш крутих тачках. Е, хочемо кататися краще, ніж ми є, я думаю, по факту. Ну, це нормальна ситуація в Україні. Ми ж не в Європі живемо, там десь, де люди заробляють там по сто тисяч доларів і катаються на машинах двадцятирічних. У нас ні, у нас треба кинути пиль в глаза. Дивіться, по конкурентам е, ідеально залітає Компас, він буде дешевше в новому кузові. Е, я думаю, що він по розмірах такий же, як і Tiguan буде, плюс-мінус. Ідеально залітає, ну, Cherokee буде трошки більше, е, ніж... Може, до речі, не більше, може, Cherokee такі, як і Компа, як і Tiguan буде. Коротше, Компас, Cherokee – це дуже прикольні машини, вони за свої кошти дають просто максимум. По-перше, вони надійні, туди ідеально ставиться газ, там дуже класні матеріали салону, дуже м'якенькі і дуже багато опцій. На свій бюджет це просто пушка. От, по співвідношенню ціна, якість і те, що вони пропонують, це просто ідеальний варіант. А знову ж таки, на Q п'ять, на Tiguan, На Макан, ви ж не поставите ГБО. Нема сенсу жодного. Тут турбовані двигуни, і газ туди не ставиться. А на Cherokee і на Компас, будь ласка, там на два і чотири газ ставиться, там атмосфера звичайна. На три і шість, да, там три і шість двигуни, да, також газ ставиться. І там стоїть звичайний автомат, гідротрансформатор, також надійний, питань жодних нема до них. Коротше, джипи — це теж дуже прикольні машини, але ми їх, ми їх возимо також багатенько, але набагато менше, ніж німці возимо. Теж класні тачки. Корсар сказали, Q п'ять сказали, Tiguan сказали, джип сказали. Що у нас ще є? Ну, дивіться, рав чотири, я про них навіть і не кажу, бо я нормально, адекватно відношусь до Toyota, але є набагато цікавіші машини, ніж ті ж самі Toyota. Та ж той же Tiguan, Q п'ять, джипи набагато цікавіші, ніж Toyota. Да, є в нас в людей в головах такий стереотип, що начебто Toyota не ламаються. Ні, друзі, всі машини ламаються, в тому числі і Toyota, і нема такого, що там Toyota не ламається. Це все фігня. По грошах, типу, ну, вона буде однаково обслуговування, що Toyota, що Tiguan, плюс-мінус. Можна навіть Tiguan буде дешевше, ніж Toyota обслуговування. Тому рав чотири ми відразу відкидаємо, ми їх привозимо, але дуже мало, і ми намагаємося людей пересадити там на Tiguan, на Q п'ять, на щось таке цікавеньке, ніж, блін, ці Toyota, розумієте? І на цій позитивній ноті будемо закінчувати з вами це відео. Е, в підсумку, що хочу сказати, що якщо ви хочете собі дешевшу машину, трошки зекономити коштів, то, будь ласка, для вас Tiguan, you are welcome. Якщо ви хочете собі більше якогось преміум, більше якісних матеріалів, будь ласка, беріть собі Audi Q п'ять. А якщо ви хочете собі замовити машину з США, Кореї чи Європи, ви знаєте, через яку компанію це зробити, а вже ж через нашу D S L Auto. Всі е, наші контакти будуть в описі під цим відео. Переходьте в наш інстаграм, підписуйтесь, є номер телефону, набирайте, е, задавайте ваші питання, хлопці вас завжди, менеджери, проконсультують, порадять вам той автомобіль, який буде ідеально вам підходити. Я вам дякую за увагу, що дивилися це відео. Ставте, будь ласка, лайки, обов'язково на канал цей підпишіться і пишіть коментарі від семи слів. І до зустрічі в наступному нашому відео. Зустрічайте Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року та двадцять три... Не хочу, хоть то была заебись. А я вообще не знаю, тут адаптивный круиз, походу не адаптивный, хуя, потому что значок обычный. Как узнать, он адаптивный, не адаптивный? Не, походу адаптивный, потому что он... Да я, ну, я же не претендую вообще. Мы говорим про мои эмоции от машин, а не про техническую часть какую-то. Ось такі гарні дев'ятнадцять чи вісімнадцять, які вони то? А, вот, сука. вісімнадцять наебал. Все по новой, давай. Не можешь срать, не мучай жопу, знаешь? Блядь, а что ты, что, что ты ходишь? Что ты, что дальше рассказывать? Про кнопку?
Ты кнопка, блядь.
Даже, даже парктроников нету, блядь. И сзади нету. Ебать, что это за бомж-комплектация? Нормально сказал? Думаю, тут я, блядь, умный. Тоха видеооператор. Едет, блядь, камера вот так вот у него стоит. Заебись, блядь.